А зараз я вам покажу, як ви нищите зовнішній вигляд своїх колясок своїми ж руками. Цю коляску мені привезли на реалізацію зі словами «підготовка не потрібна, ми вже довели її до ладу». Окей, я бачу, що ви намагалися пофарбувати подряпини без обробки, пензликом. Та чи подряпини це? Варто було лише спробувати просто почистити шасі, а зробили по типу «хотіли як лучше, а получилось як завжди». Тут же, в принципі, видно те, що зафарбовували на тяп-ляп, це просто бруд. І воно чудово прибирається підручними засобами за кілька хвилин разом із фарбою, якою це приховували. Залишилось кілька зовсім непомітних крапочок, що дійсно можна зафарбувати, а можна і не чіпати, бо не такі вони вже й критичні. Головне, якщо ви вже поспішаєте мити свою коляску розчинником, спочатку спробуйте на малопомітних частинах, тому що покриття старіших моделей все ж таки набагато якісніше за сучасні, які можна просто змити до металу. Ось, собственно, і весь капремонт.